Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що відбувається в стосунках? Що відбувається в ваших стосунках? Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Що відбувається? Загальний розклад. Що відбувається в ваших стосунках? Два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви наповнюєтесь результатами, які ви маєте, взаємодію з друзями, спілкування, стабільність по відношенню до матеріального та фінансового достатку, і ви насолоджуєтесь життям на даний момент. Ті бажання, які ви мали, ви отримали здійснення саме тих бажань. Ну, а поки що ви задоволені саме тим, що маєте, і тим, що відбувається при взаємодії з рідними та близькими людьми, друзями і загалом у вашому житті. Що відбувається в ваших стосунках? На виборі, якщо ви маєте партнера або одружені, то скажу, що ваш партнер, чоловік, вибирає, що робити і як бути. І по відношенню до вас визначається, що він може реалізувати саме з вами і чого досягти, якщо ви дружина, кварен по першому варіанту. Ну, якщо ви кохана жінка, тому що в даних стосунках існує трикутник. Знаєте ви чи ні, але він існує.
По відношенню до жінки він будує плани. Нехай повільно, але він буде, окрім страсті, ну, він буде взаємодіяти. Але він чітко розуміє, що даним стосункам все одно прийде край. І він самодостатній по відношенню до взаємодії з коханою жінкою прийняти рішення і поставити крапку. Навіть якщо це саме те кохання, але якщо стоятиме на виборі між дружиною і коханою жінкою, то вибере дружину. Що відбувається в стосунках? Сам знаходиться в роздраві. Але якщо все ж таки існує трикутник два чоловіка, то один із них отримав вас як шанс. І він задоволений саме тим, що відбувається. Він би зупинив мить, якби це можливо було. Він наповнений почуттями по відношенню до вас. Інший, можливо, навіть і вживає алкоголь, знаходиться в негативному емоційному роздраві, на емоціях. Сама думка про те, що у вас є інший чоловік, його вводить в відчай. Тут трикутник, або тут дві жінки, або тут два чоловіка. По відношенню до чоловіків, я б не сказала, що ви одружені. Ну, але якщо й одружені, то з тим, хто в роздраві знаходиться. Тому що той, хто вважає вас на даний момент саме тим шансом від вищих сил, він готовий вас чекати. На даний момент саме такі стосунки у вас. Ну, але якщо мова йде про трикутник все-таки з жінками, ну, поки що по відношенню до коханої жінки, він вважає, що це шанс наповнитися, отримати саме те наповнення почуттями. Кохання ж недаремно випала карта. Він закоханий на даний момент. Ну, і вона повинна почекати його. Він все обіцяє, що вона отримає те, чого бажає, щоб вона проявила терпіння по відношенню до взаємодії з ним. Ну, а жінка в роздраві по відношенню до самої ситуації, те, що відбувається. Хоча я б сказала так, можливо, і те, що ви не знаєте, що існує ця кохана жінка, коханка. Весь цей роздрайв Це той стан, коли він стоїть перед вибором. Більше резонує ця ситуація, якщо стосується трикутника, де дві жінки. Йому потрібно приймати рішення, тому що коханці він обіцяє, що він вирішить, і він сам закоханий, але ж відсікти заради кохання, який би він не був самодостатній, як би він не вважав себе самодостатнім. Але він розуміє, що не рано пізно прийдеться поставити крапку. В одних із стосунків кохана жінка виношує саме плани по відношенню до взаємодії. А у жінки, в іншої жінки, тобто в дружини, ну або по відношенню до вас у нього лінь, або все ж таки у вас по відношенню до нього і загалом до цієї ситуації. Ви не вважаєте за потреби звертати увагу, боротися. Є родина, є рутина, є болото, яке вам реально набридло. Ви відчуваєте те, що ви не бажаєте бути, і ви самотні поруч з даним чоловіком. І вважаєте, що дана ситуація як благодать. Ви вдячні, тому що саме по правосуддю ви отримали шанс бути самою собою. Тому що вже тривалий час ви самотні вдвох. З тим чоловіком, ну, який враховується на даний момент законним чоловіком. Так, трикутник, нерозуміння. І ви приймете для себе, як варіант по першому варіанту, якщо ви жінка, то ви приймете для себе рішення, ви не будете боротися по відношенню до стосунків з вашим чоловіком. Ні, ви займетеся собою. Ви самодостатня жінка, і вам набридло жити в самотності з даним чоловіком, і ви не будете, ви вдячні вашому роду і вищим силам за те, що ви маєте на даний період. А те, що відбувалося, у вас нема почуттів. Ви не відчуваєте бажання, страсті. Даний трикутник розв'язує вам в руки, я б сказала так. Ставить крапку саме на тому болоті, в якому ви знаходитесь тривалий час. В даних стосунках, як в болоті. І не бачили виходу. А тут ви отримуєте можливість, отримуєте вихід.
Щоб розрішити дану ситуацію, поставити крапку, ну а загалом поставити партнера все ж таки перед вибором. Ну, щоб розв'язати даний вузол. Щоб ситуація могла розрішитися, але більше ви вбачаєте за потреби структурувати власне життя і вийти з цієї трясовини, з цього болота. Ви бажаєте жити, ви бажаєте кохати і бути коханою, а не знаходитись в даних стосунках. Ви втомилися. По правосуддю ви бажаєте родини і тому ви бажаєте якомога швидше вирішити дане питання. Вам набридло лицемірство, вам набридла та гра, в якій ви значний час приймаєте участь, тобто стосунки з чоловіком, де є трикутник. Ви бажаєте поставити крапку і вийти з цієї ситуації і насамперед зайнятися собою, відпочити, набратися сил і рухатись далі в своєму житті. Реалізовувати, здійснювати і досягати того, чого ви прагнете. Дякую, кверент по першому варіанту. Що відбувається в ваших стосунках? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Лячно, розбите серце, не знаєте, що робити і як діяти, щоб досягнути бажаного. Ну, негативні події, які відбулися в минулому, в недалекому минулому. Негативна ситуація, взаємодія з партнером, партнеркою, але наклала свій негативний відбиток. І на даний момент вам лячно, ви не розумієте, як вам бути, як вам діяти по відношенню до того, щоб змінити ситуацію, ну і загалом, щоб зміни війшли в ваше життя. Що відбувається в ваших стосунках? Ви отримаєте шанс. Єдине, що вам потрібно пропрацьовувати і виходити саме з негативного емоційного стану. Отримавши шанс, ви повинні рухатись, ви повинні діяти, а не зволікати і застрягати саме в негативних думках і негативному емоційному стані. Ні. Вам не дають час для того, щоб ви пропрацювали внутрішні страхи, розбите серце, збалансували емоційний і енергетичний стан і досягли саме тієї ресурсності, щоб ви могли реалізуватись і досягати саме того, чого ви прагнете, якої би сфери життя це не стосувалось. І вам надасться шанс, але от все залежить лише від вас. Є розуміння, є потреба, а вже які дії Або що ви будете робити, це залежить лише від вас, і насамперед від вас залежить і результат. Так, зрада. Королева мечів ви відсікли, і на даний момент ви балансуєте тут в цій ситуації, але це важка ноша для вас. Ви як згадуєте саме те, що відбувалося, але ви згадуєте, і цього не потрібно робити, вам потрібно відсікати і рухатись далі, творити. Ви маєте досвід, маєте мудрість і маєте знання. Єдине, що ви повинні розуміти, що є поруч жінка, яка вам мстить і негативно впливає на ваше життя, що ви не змогли бути щасливою, що ви не змогли реалізуватися як жінка саме в стосунках. Ви маєте негаразди, ви маєте негатив, тому що є саме та, яка вам в особистому житті як важка ноша, пута, щоб досягнути саме того щастя, взаємного кохання, якого ви бажаєте. Ви взаємодієте, спілкуєтеся, але в якийсь момент все змінюється, і ви не розумієте, чому саме так відбувається. Ну, а тепер вам надають інформацію, тому що в вашому оточенні є жінка, яка не бажає, щоб ви були щасливою. Що ж в стосунках? Ви розійшлися зі своїм партнером, тому в стосунках саме так. Можливо, ви дозволяєте йому іноді бути присутнім, власне, в вашому оточенні, але це лише спілкування. Або якщо ви були одружені, то ви розійшлися, мешкаєте в різних приміщеннях, але зустрічаєтесь за потреби. Ну, якщо вимушена ситуація. У нього інша жінка, а ви самотні на даний момент. Ви втомилися. Ви працюєте, ви самодостатні, але ви вже проходили. Тому все ж таки і прийняли рішення дуже швидко відсікти по правосуддю. Ви бажаєте жити, насолоджуватись життям, радіти кожному дню, сонцю, щастю, коханню, наповнюватись взаємодії з партнером. А з даним чоловіком, з яким ви знаходились в стосунках, чоловік, були одружені ви чи ні, але це були довгострокові взаємовідносини, то ви відчуваєте, що ви зовсім різні.
Ви зовсім різні. Ви бажаєте заботи, турботи, а з цим ви були як в болоті. Це маніпуляції, диктаторство, те, як бути, як жити, що робити. Ви навіть звертали увагу на те, що у вас погіршилося здоров'я, як психосоматика, так і фізичне. Тому що ви не задоволені були навіть внутрішньо цією ситуацією, що відбувалося. Можливо, ви в своєму житті й зустріли іншого чоловіка після того, як розійшлися з партнером або законним чоловіком, і ви зустріли чоловіка, друга з минулого. Але ви не дозволяєте поки що взаємодіяти більш близько з вами, ви лише можете спілкуватись, але ви закриті від нього. Ви згодом, можливо, і надасте шанс іншому чоловікові, щоб побудувати стосунки. Але ви не бажаєте знаходитись в ілюзії, навіть по відношенню до даного друга, який з'явився в вашому житті, що це саме той подарунок, з яким ви можете побудувати стосунки. Ви не бажаєте оцього негативного полону, тобто ви не бажаєте наступного негативного досвіду. Ви бажаєте розібратися в своєму житті, а потім, зрозумівши, а чого саме бажаєте, якого партнера ви бажаєте поруч, і тільки з розумінням уже, а це називається, ви завдяки даному досвіду отримали мудрість, чого ви бажаєте, і, власне, пріоритети розставили в своєму житті і власні кордони. От ви пройшли власну трансформацію завдяки негативному досвіду. Тому загалом ви далі вже будете приймати рішення більш бути практичнішою по відношенню до партнера і спостерігати за тим, щоб проаналізувати, чого насправді бажає дана людина, і щоб врахувати всі моменти взаємодії з ним, чого він бажає насправді, що ви бажаєте в даних стосунках і чого ви бажаєте досягнути. Проговорювати, взаємодіяти, спілкуватися, відкрито спілкуватися для того, щоб отримувати результати, а не думати, додумувати і загалом бути в ілюзіях по відношенню до того, хто насправді той чоловік, який згодом з'явиться в вашому житті. Ви не бажаєте більше розчаровуватись в стосунках, ви бажаєте щастя, ви бажаєте кохання. А на даний момент після зради ви закриті. Одинока, сніжна королева.
Ви розумієте, що поки оцей негатив внутрішній, ви його не позбудетесь, ви не зможете вільно будувати інші стосунки. Тому саме у вас відбувається ця трансформація, очищення. Пропрацьовуєте ті моменти, щоб позбутися саме того негативного емоційного стану, ну а і вже рухатись в нові стосунки згодом. Це плани. Але наскільки згодом ви забажаєте втілити дані плани, реалізувати і будете коригувати чи ні, але насправді це буде згодом. Поки що ви живете, реалізовуєтесь і використовуєте шанси, які у вас з'являються, для того, щоб досягнути бажаного результату. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі!